Нещодавно стало відомо, що Львівській політехніці виповнилося 200 років. Оскільки 1844 року виник не новий навчальний заклад, а в черговий раз реорганізований, то історію політехніки слід розпочинати з моменту створення реальної школи 1816 року. Навчальний процес забезпечує професорсько-викладацький склад чисельністю понад 2000 осіб, з яких близько 300 докторів наук та більше тисячі доцентів та кандидатів наук. У Національному університеті Львівська політехніка навчається понад 30 тисяч студентів з усіх куточків світу. Львівська політехніка включає в собі 16 навчально-наукових інститутів з різноманітними напрямками та спеціальностями. Львівську політехніку за 200 років її існування закінчили видатні діячі в різних галузях. Одним із провідних науково-дослідницьких інститутів є Інститут комп'ютерних технологій, автоматики та метрології, який був заснований у 2001 році. Викладацький склад інституту налічує близько 120 осіб. Студенти цього інституту вивчають фундаментальні технічні науки і застосовують здобуті знання у подальших наукових розробках.